Мандюр.
Добре здоров'я.
Добре, здорово.
Що це таке?
А от таке нам прислали.
Сьогодні посилку нам таку прислали круту, да?
Да.
Може, кому треба, давайте аукціон. Нікому не треба така штука. Хто б, хто б скільки дав бабок за таку посилку?
Хто більше дасть?
Пермендюр, блядь. О, дивіться, ні, ніхроман кусок є. О, ніхромчик. Так, а це що? Що з хлама можна щось получити, а ну?
Якраз позабирався.
Ніхром теж, бачите? Раз, два. Так, це що за железяка?
А може там спуск. О, це я на мапі без даже це. А вон де що це.
Це щось легке, якийсь феросплав, наверное, не тим пістолетом стріляє. А це нікель стопудов, дивіться.
В машині там не чую. А що це нуль п'ять кілограм чую?
Бачите, нікель. А ну, давайте проведемо аукціон. Хто скільки дасть за такі, за таку посилочку, за матеріал такий, дивіться. О, викашку бачу, кусок викашки, бачите, пулька.
Цього я не бачу заказу.
Дивіться, який крутий, крутезний матеріал при- прийшов нам сьогодні.
Нема такого у нас.
Хто хоче купити таку штуку за п'ятсот гривень? А ну, поя... є ж, є бажаючі чи ні?